Королівський козир Києва.
Tyranny once again threatens Europe.
Тиранія знову загрожує Європі.
Пригоди американського президента у Віндзорському замку.
Він сам себе, можливо, бачить монархом.
Чи переконав Чарльз Трампа перейти на бік України?
Йому треба вкинути таку неординарну, я б сказав, бомбічну ідею.
Такий меседж Трампу був, і меседж достатньо чіткий.
Таємничий сигнал від королеви. І візит польського міністра оборони як маркер справжніх настроїв Європи. Гелікоптер Трампа приземляється просто у приватному саду на території Віндзорського замку. Американського президента із першою леді зустрічають принц та принцеса Уельські Вільям і Кейт. Далі вітання із королем Чарльзом та королевою Камілою. І вояж у святкових королівських каретах. Ідеальний кадр для Трампа. Він явно почувається у своїй тарілці. Розкіш, шанобливість, церемонії. Візит до Віндзора максимально підсвітив прагнення американського президента.
Йому імпонує все, що пов'язано з монархією, з монархізмом. Він сам себе, можливо, бачить монархом.
Дональд Трамп настільки захоплюється, що забуває, він тут гість. На параді вальяжно йде попереду, наче король. Та ще й постійно торкається Чарльза III, незважаючи на етикет, плескає по спині.
Підкреслюю, що у британського монарха немає влади, а у мене є влада, і я президент найбільшої, найпотужнішої країни. От, власне, все в логіці і в діях Трампа. Хоча він, я думаю, досить з такою пієтетом, повагою відноситься до інституту монарха.
Та менше з тим, карети, розкішні інтер'єри, вишукані гвардійці, фанфари. Британія наче демонструє, визнає королівський масштаб Трампа. Ось він вже насолоджується видовищним авіашоу. Літаки королівських повітряних сил малюють у небі прапор Великої Британії. А вишенькою на торті стає королівський бенкет на честь американського президента у величній залі Святого Георгія Віндзорського замку, де витає дух середньовічних лицарських бенкетів. Вишукане меню, коньяк сторічної витримки і дуже багато символізму. BBC пише про портвейн 45-го року як натяк на Трампа, що у 2017-му став 45-м президентом США. Хоча це може бути і відсилка до перемоги у Другій світовій. А ще коньяк 1912 року – це день народження матері Трампа. Але головні знаки для нас в одязі перших осіб.
Королева Каміла і Меланія з'явилися у сукнях кольорів українського прапора. Яскраво жовта на першій леді США і синя на королеві. Чи було це насправді сигналом підтримки України, чи звичайним збігом?
Я думаю, що це не випадкове поєднання, це, скоріш за все, ініціатива, власне, Британії, оскільки це приймаюча сторона, і, слухайте, британцям дуже легко сказати, в нас є протокол королівський, будь ласка, слідуйте йому, треба такі-то, такі-то кольори використовувати. Але вони точно цим хотіли передати меседж.
As we celebrate this unparalleled partnership, the land succeeded in the 1970s also have a precious opportunity.
Але якщо із сукнями ще можуть бути варіанти, недвозначне послання в підтримку України прямо звучить з вуст короля.
Today, as tyranny once again threatens Europe,
Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та наші союзники разом підтримуємо Україну, щоб стримувати агресію та забезпечувати мир.
and secure peace.
І пазл складається. Церемоніальність стала свого роду інструментом, за допомогою якого Трампа розвертали у потрібний бік.
Я думаю, що тут Британія виконала дуже важливу роль, яку вона виконує, до речі, останнім часом. Хай, може, вона не настільки публічна і помітна. Це роль своєрідного такого мосту між Європейським Союзом, Європою в цілому і, власне, Сполученими Штатами.
За лаштунками тим часом кілька годин розмов у резиденції прем'єра Кіра Стармера, де не було камер і фанфар, ймовірно, лунали зовсім інші питання – від війни в Україні до майбутнього британсько-американських відносин.
Керівництво Великої Британії намагалося використати, як пишуть, свою легендарну м'яку силу для того, щоб вплинути на Трампа і, ну, скажімо так, спонукати його до більш активної позиції щодо підтримки України і тиску на Росію. Я думаю, що там порушувались такі конкретні речі, як я хочу сподіватися, що і продовження функціонування механізму закупівлі за європейські гроші у Сполучених Штатів озброєння, військового обладнання для України.
Чи вдалося, покажуть найближчі тижні, але про те, що крига скресла, може свідчити ось ця фраза американського президента на спільній прес-конференції з британським прем'єром.
Also just signed a historic technology. Putin, but he's let me down. He's really let me down.
Путін дійсно мене підвів.
Та чи послідують за цим визнанням конкретні дії? Лондон і Брюссель шукають ключ, аби не допустити розвороту Вашингтона від Києва. Тим часом у світі відбувається ціла низка подій, за якими також можна визначити, куди вітер дує. Уряд Сполучених Штатів вперше схвалив військову допомогу Україні за рахунок союзників по НАТО. За інформацією Reuters, йдеться про два пакети на мільярд доларів. Тобто Європа платить, але зброя з американських запасів. Серед наданого і системи ППО. І це вже гарна новина, але говорити про тектонічні зсуви зарано. На це нам натякає і наступна подія.
Довгоочікуваний зідзвон господаря овального кабінету із Сі Цзіньпіном. Розмова тривала майже 2 години. Трамп згадував і російсько-українську війну, але деталей не оприлюднили.
I found his word to be very good.
Я думаю, що це була дуже гарна розмова.
Трамп зрозумів, що треба спробувати домовитись з Китаєм. До речі, так само, як і він вів себе під час своєї першої каденції. І зараз все робиться для того, щоб досягти з Китаєм якоїсь згоди, яка б була прийнятною для обох сторін, і разом з тим, очевидно, дала можливість тому ж Трампу говорити про чергову його перемогу. Але головне все-таки в тому, щоб домовитись.
І, схоже, для господаря Білого дому це пріоритет. Він швидше грає велику партію з Китаєм: тарифи, ринки, угоди. А поки Вашингтон міркує, Варшава вирішила діяти, а не чекати з моря, точніше, з-за океану погоди. Польський міністр оборони приїжджає до Києва обговорювати військову співпрацю. Очевидно, там досі налякані після прильоту російських дронів.
Вони також вживають заходів для того, щоб, ну, скажімо, посилити свої спроможності через двосторонні стосунки з Україною, скористатися досвідом України, тим ноу-хау, який набули Збройні сили України.
Це десь відповідь або реакція Європи знов-таки на заяви Трампа, що ви проявляєте ініціативу, ваша оборона в першу чергу повинна бути вашою потребою, а я завжди доєднаюся і допоможу. От поляки демонструють, що вони роблять, вони можуть, вони будуть вирішувати, вони будуть рухатися.
При цьому союзники розуміють, їхня безпека залежить від міцності українського фронту.
Зараз вже стало більш очевидно, що прогресу в найближчий час не буде в цьому вимірі. Тому потрібно частково переорієнтовуватись, війна триває, є усвідомлення, що потрібно підтримувати Україну.
Зрештою, усі ці події разом складаються в єдину картину. Британія за допомогою м'якої сили намагається схилити Трампа на бік України і, відповідно, віддалити від Путіна. Американська адміністрація залишається мінливою і непередбачуваною, а Східна Європа, схоже, вже приготувалася. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Війська союзників в Україні. Як, а головне, коли?
А грається партія, де є червоні, зелені, фіолетові і інші кольори.
Чи зустрінеться Зеленський з Путіним?
Він може приїхати до Києва.
Як ламалися списи навколо гарантій безпеки для України?
Якщо б ця розмова була така лагідна, то в чому сенс тонусу і мобілізації для європейців?
І як відреагував Трамп і яка деталь вибісила Путіна?
Париж, 4 вересня. Еммануель Макрон вітає Володимира Зеленського в Єлісейському палаці. За президентом України на цю зустріч прибувають шестеро лідерів країн ЄС, зокрема Фінляндії, Данії та Польщі, а також керівництво Євросоюзу. Решта приєднується по відеозв'язку.
Bien. Merci, mesdames et messieurs.
Це перша розмова разом, коли люди сидять за столом і мають сказати, що вони можуть, чого не можуть, що вони хочуть, чого не хочуть. І це вони кажуть в присутності всіх інших, і саме тому ця розмова має сенс.
Після зустрічі Макрон і Зеленський виходять на брифінг. Президент Франції оголошує, що за столом переговорів зібралися лідери 35 країн. Це найбільша кількість учасників у подібному форматі. І 26 з них готові надіслати військовий контингент в Україну або надати засоби для підтримки миротворців у небі або на морі.
26 країн чітко формалізували їхній внесок. Документ, який у нас сьогодні є, це документ військового планування, де 26 голів генштабів і міністрів оборони підтвердили те, що вони готові зробити в залежності від своїх можливостей.
Ключовий підхід у гарантіях безпеки – жодних обмежень щодо розміру чи можливостей ЗСУ, наголосили обидва президенти. Сильна українська армія є центральним елементом цих гарантій.
Головні елементи, вони зрозумілі. Сильна українська армія, виробництво внутрішнє, виробництво європейське, можливість і різні програми закупівлі дефіцитної зброї, передусім протиповітряної оборони, протибалістичних ракет з Сполучених Штатів Америки. Це ключові елементи щодо посилення нашої армії, не зменшення і не лімітизація української армії.
Економічними гарантіями безпеки є членство в ЄС. Окремим питанням на зустрічі коаліції охочих був захист неба над Україною. За словами Зеленського, під час спільної телефонної розмови з Трампом вперше обговорювався новий формат протидії повітряним загрозам. Тепер цю роботу мають фіналізувати з президентом США.
Ми створили певний кошик. Певний кошик тих, хто зібрався за столом, певний кошик тих, хто розмовляв з Трампом, і певний кошик зобов'язань. Ну, щонайменше, там, ми зрозуміли, що в кошику. Це насправді така позитивна історія. А те, що ми не чуємо конкретики, ну, це не має <laughs> нас одночасно нервувати, оскільки ніхто цю конкретику зараз продукувати не буде.
Затверджені на зустрічі гарантії безпеки тепер мають юридично підтвердити та проголосувати у парламентах різних країн. Та наскільки швидко це може бути?
Дехто каже, що так звані гарантії безпеки почнуть діяти після того, як припиняться бойові дії, інші, коли почнеться фаза мирних перемовин або перехід, власне, до миру.
Це все розпливчаті досить такі твердження. Питання проведення через національні парламенти – це може бути довгограюча історія, розтягнута у часі.
Який саме вигляд може мати розміщення іноземних військ в Україні? Про це трохи згодом. А поки зазирнемо за лаштунки цієї зустрічі. Як пише видання Більд, спільна телефонна розмова з президентом США була досить напруженою. Мовляв, Трамп насварив європейців, що вони купують російську нафту. Макрон уточнив, що йшлося про Словаччину та Угорщину, які продовжують закуповувати російську нафту трубопроводом «Дружба». І тут президент США дещо протирічить сам собі.
Ми пам'ятаємо, яку підтримку він описував і передавав Фіцо і Орбану. І, власне, це ті дві країни, які зараз найбільше користуються в Європейському Союзі цими преференціями щодо російських енергоносіїв. Відповідно, зараз ставити там це питання перед європейськими лідерами виглядає як нелогічно.
В свою чергу, європейські країни, напевно, питали Трампа про запровадження анонсованих санкцій проти Росії і чекають конкретики щодо допомоги європейським військам у разі розміщення в Україні.
Я навпаки вважаю, що це суперкласно. Якщо б ця розмова була така лагідна, то в чому сенс тонусу і мобілізації для європейців? Тобто, якщо б Трамп зараз сказав, я роблю це і це, він би фундаментально обмежив для себе поле розмови з Путіним. Він як переговірник діє доволі, доволі раціонально.
Політично важливо, що зустріч коаліції охочих відбулася одразу після саміту Шанхайської організації співробітництва у Китаї, на якому фактично укріплювалась вісь недружніх до України та Заходу країн. Відтак у Парижі було важливо показати і трансатлантичну єдність. У Китаї Путін дав прес-конференцію, на якій заявив, що питання по територіях можуть вирішуватись в Україні в ході референдуму, але для цього потрібно скасувати військовий стан. Ту саму пісню він заспівав і про легітимність української влади.
Лінія на референдуми – це те, що Кремль намагається надягнути на голову американцям. Це серйозна історія. І якраз тут ми маємо побудувати свою стратегію і сказати, що референдуми – це те, що працює тільки коли у людей є можливість висловитись вільно. А по-друге, це має бути в правовому полі.
Що ж до перемовин, то Путін запропонував зустрітись у Москві.
Кстати говоря, Дональд попросил меня, если возможно, провести такую встречу. Я сказал, да, это возможно.
Ну, в конце концов, если Зеленский готов, пусть приезжает в Москву, такая встреча состоится.
Хочеш, щоб зустрічі не було, то треба запросити мене в Москву.
Зустріч в Москві – це, звичайно, тролінг.
І на це президент України відповів Путіну дзеркально.
Він може приїхати до Києва.
У п'ятницю на полях Східного економічного форуму очільник Кремля повторив все те саме і озвучив нові, а насправді теж старі, погрози союзникам України.
Если там будут появляться какие-то войска, особенно сейчас, в ходе ведения боевых действий, исходим из того, что это будут законные цели для их поражения.
Тож як це може виглядати на практиці? The Wall Street Journal пише, що європейське військове командування розробило план, який включає дві групи сухопутних військ в Україні. Перша навчатиме українських бійців, а друга формуватиме сили стримування, аби упередити подальші спроби російської агресії. І навіть називають попередню чисельність у понад 10 тисяч військовослужбовців.
Ключові компоненти Wall Street Journal називає правильно. До тих основних компонентів має додаватися підтримка наша безпекова, не тільки військова, я підкреслюю, а безпекова. Невід'ємною складовою цієї безпекової має бути наша стійкість.
Утім, польський прем'єр Дональд Туск після зустрічі у Парижі заявив, що Польща не направить військовий контингент в Україну навіть після закінчення бойових дій. Слідом також була заява і від Італії.
Я бачу в першу чергу те, що Європейський Союз стає все більш диференційованим. Ми бачимо зараз велику частину країн, які, власне, вважають, що позиція ждунів – це найкраща позиція для них, аби нічого особливо не проявляти і не викликати вогонь на себе. І позиція там 8-10 країн, які вважають, що прийшов час діяти і діяти треба негайно. У мене відчуття, що зараз на оцій шахівниці одночасно грається не одна партія, де є чорні і білі фігури, а грається партія, де є червоні, зелені, фіолетові і інші кольори. І ми навіть не знаємо, яка із цих партій є в даному випадку домінуючою.
Отже, ідея про війська союзників в Україні, яку Макрон вперше озвучив ще півтора роки тому, нарешті починає обростати бодай якимись м'язами. Аналітики кажуть, що для Європи важливо узгодити повний план гарантій безпеки перед переговорами з Росією, щоб Україна почувала себе на них впевненіше. Тепер багато чого залежить від подальших рішень у Вашингтоні. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.
Гарантії безпеки для України.
А що, власне, робить Європа, якщо Путін знову?
Чи побачимо ми іноземний легіон на нашій землі?
Приплили на кораблях, дали всім звіздюлей і поплили.
Яку підтримку нам пропонує Європа?
Україна має стати сталевим дикобразом.
Та коли урветься терпець у Трампа?
Всі до нього приїжджають, всі йому дякують.
Ще один тиждень переговорів. Чи стали ми на крок ближче до миру? Американські F-35 в небі України. Німецькі, французькі, британські війська під Покровськом. Турецький флот оточує півострів Крим. Фантастика? Ні. Саме такий сценарій просто зараз обговорюють радники з нацбезпеки найсильніших країн світу. І це дуже лякає Кремль.
С утратой суверенитета Россия прекратит существование в ее сегодняшнем виде. Это абсолютно точно.
Російська ейфорія після зустрічі Трампа та Путіна на Алясці триває недовго. Переконувати Трампа, що Путін йому бреше, в Білий дім приїжджає президент Зеленський.
Ми любимо їх, ми любимо їх.
Та цілий десант лідерів найпотужніших економік Євросоюзу. І пропонують вони президенту США щось більш цікавіше, ніж бункерний дід з Москви. Тож Трамп задоволений.
Великий вплив взагалі на його настрій справляє просто той факт, що всі до нього приїжджають, всі йому дякують, всі кажуть, що він зробив багато для того, щоб війна закінчилася.
Що ж саме сказали лідери ЄС та Володимир Зеленський Трампу? Адже події цього тижня реально наближають до сценарію, що на початку нашого сюжету. Після євродесанту в Білий дім починаються вже ґрунтовні розмови про гарантії безпеки для України. Очолюватимуть процес американці, а точніше держсекретар Марко Рубіо. А от платитимуть за все європейці. І це, мабуть, найбільше, що цікавить Трампа.
Гроші, звичайно, і закупівля американської зброї – це хороша історія, яка продається американцям взагалі і його виборцям зокрема.
Йдеться про досі неймовірну суму – 90 мільярдів доларів, на які Європа купить зброю у Штатів. І це лише перша частина гарантій безпеки для Києва.
Україні зараз конче необхідні щонайменше 10 додаткових систем «Петріот» для захисту від російських атак. Можливо, удар по американському заводу в Мукачевому пришвидшить постачання цих комплексів.
Ми вважаємо, це був цілеспрямований удар саме по американській власності тут, в Україні, по американських інвестиціях. Дуже показовий удар.
Крім «Петріотів», у списку першочергових побажань України – літаки.
Треба оновлювати авіаційний парк. Не тільки F-16, а більш сучасними літаками європейського зразка. Ті ж самі Сааби, які могли би теж виступити якісними системами на заміну там тих самих Су-25.
Тож європейські і американські партнери України збираються відкрити на повну кран зі зброєю. Жодних обмежень для Збройних сил України, каже голова Єврокомісії.
Україна має стати сталевим дикобразом, неперетравним для потенційних загарбників.
Але от що з приводу того, чи будуть разом з цим дикобразом стояти якісь інші тварини, отут є питання.
І тут ми переходимо до найцікавіших пунктів безпекової угоди. Хто з іноземців піде воювати з Росією?
А що, власне, робить Європа, якщо Путін знову? Якщо ніколи знову для нього не працює, а ми бачимо, що для нього ніколи знову не працює за визначенням. І що робить Трамп?
На це має відповісти третій пункт безпекових угод. Перший варіант – об'єднані сили Європи захищають Україну зі своєї території, зі східного флангу НАТО. Та ж Румунія вже заявила про готовність розмістити американські винищувачі на своїх військових базах.
Важливе розуміння, що літаки F-35 встали на бойове чергування, в зону їхньої відповідальності відноситься і місто Одеса зі своїм портом.
Сучасні західні літаки можуть контролювати левову частину півдня та заходу України, навіть не заходячи у наш повітряний простір.
Більшість літаків там в радіусі 200 кілометрів можуть перехоплювати повітряні цілі, незалежності від типу цілі, ну, окрім балістики.
Зверніть увагу, яка це величезна територія. В неї потрапляють і Луцьк, і Одеса, і навіть багатостраждальний Старокостянтинів. Але поки що навіть так званий небесний щит самої Європи дірявий.
Скільки повітряних цілей залітало на території сусідніх держав? Чи були вони перехоплені? Жодна ціль не була перехоплена.
Допомагати сталевому дикобразу з повітря – одна справа.
Ще й голки поки що не дають.
Зовсім інша – boots on the ground, тобто черевик іноземного солдата на українській землі. А от чи побачимо ми натівський черевик в окопі на Покровському напрямку?
Що Сполучені Штати, що Британія звикли воювати, приплили на кораблях, дали всім звіздюлей і поплили.
Зараз коаліції чи то охочих, чи то рішучих зо три десятки країн. Туреччина, прикладом, готова патрулювати Чорне море. США можуть підтримати Україну, але лише з повітря. Про це вже заявив президент Трамп.
Хтось допоможе зброєю, хтось розвідкою, хтось грошима. Але черевики рішучих ми зможемо побачити лише після припинення бойових дій.
Вони пришлють військових сюди тоді, коли буде або стале перемир'я, або сталий мир. Це не відбудеться в той час, доки триває активна фаза бойових дій.
Але що буде, якщо нога руського солдата знов спробує ступити на українську землю вже після так званого сталого миру? Всі заяви про будь-який контингент іноземних військ в Україні викликають істерію в Москві. Поки Путін майже тиждень ховається в своєму бункері, офіційну позицію Кремля озвучує міністр закордонних справ Лавров.
Всерьез обсуждать вопросы обеспечения безопасности без Российской Федерации – это утопия, это путь в никуда.
Тобто Лавров обурений, що вони вбивають українців, а ми невдячні, не хочемо, щоб Путін гарантував нам безпеку.
Коли Росія підіймає питання щодо гарантій безпеки, я, чесно кажучи, поки що не знаю, хто їм загрожує. Вони на нас напали.
Мабуть, щоб не дражнити Кремль, і Трамп, і європейські лідери підкреслюють, допомагати Україні буде не НАТО.
І це важлива історія, оскільки це те, що на сьогодні є червоною лінією Кремля.
Тож йдеться про підписання прямих угод України з іншими країнами про військову допомогу в разі повторного нападу РФ.
Що зробила Росія, підписавши угоду з Північною Кореєю? І північні корейці воювали проти української армії. І всі висловили глибоке занепокоєння.
Києву пропонують щось на кшталт п'ятої статті Північно-Атлантичного договору. Тобто, якщо Путін знов нападе, країни, які підпишуть двосторонні угоди з Україною, 24 години обговорюватимуть, як вони нам допомагатимуть.
Ми і так будемо обговорювати з ними і не протягом 24 годин, а протягом 24 хвилин, якщо Путін знову нападе, без будь-яких смішних документів.
Останній пункт безпекових угод – моніторинг припинення вогню, тобто міжнародна місія, яка стежитиме за його дотриманням. Але спочатку цей вогонь треба припинити. На секунду повернемося у Білий дім. Після зустрічі з Зеленським Трамп телефонує Путіну і каже європейським партнерам, що кремлівський диктатор готовий зустрітися з українським президентом.
Він не буде відмовлятися, він буде, по-перше, займатися тролінгом на кшталт «давайте зустрінемось в Москві», а по-друге, конфіденційно висувати умови подібної зустрічі.
Зеленський пропонує Путіну зустрітися віч-на-віч будь-де в Європі, але не в Москві. Лавров знов затягує час. Мовляв, спочатку треба ретельно підготувати зустріч.
Putin is ready to meet with Zelensky.
Путін готовий зустрітися із Зеленським, коли порядок денний буде готовий для саміту, а цей порядок денний взагалі не готовий.
У підсумку мирний хід Трампа на Алясці фактично на межі краху. Адже Росія робить усе, щоб затягнути війну.
Вона не хоче і не хотіла, і не хоче зараз закінчувати війну. Вона хоче висувати ультиматуми, завдяки ультиматумам відтермінувати можливість закінчення цієї війни. Вони роблять все, щоб президент Трамп не накладав на них санкції.
Та як довго Трамп терпітиме цей путінський хоровод? Президент США не виключає, що може вийти з перемовин, якщо вони зайдуть у глухий кут.
Or whatever.
Але тоді це може використати Пекін. Видання Die Welt із посиланням на джерела пише, що Китай не проти взяти участь у миротворчій місії, на чому раніше наполягав Путін, але лише на підставі мандату ООН.
Китай готовий грати конструктивну роль на цьому напрямку.
Щоправда, Київ навіть не розглядає Пекін як можливого гаранта безпеки, оскільки він допомагає Москві у війні, а тому все ще розраховує на Трампа.
Я думаю, що за 2 тижні ми дізнаємося, який шлях я оберу, бо я оберу один із двох, і вони дізнаються, який саме.
Поки господар Білого дому взяв паузу на вже звичні нам 2 тижні, а фактично до зустрічі Путіна з Сі Цзіньпіном. У свій бункер з Пекіну кремлівський диктатор повернеться 3 вересня. Санкційна пауза Трампа закінчується 5-го. Костянтин Павло, "Факти тижня", ICTV, Єдині новини.